Капеланське благословіння на 9 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про митаря і фарисея. Обидва прийшли в храм помолитися. І фарисей молився так: «Дякую тобі, Господи, що я не такий, як грабіжники, несправедливі, ті, які крадуть. І як оцей митар, який там стоїть. Десятину із всього тобі даю і пощу два рази на тиждень». В цей час митар стояв на відстані і не смів підняти голову в сторону храму. І молився так: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І сказав, що той, хто митар, був виправданий більше, ніж цей фарисей. Бо той, хто себе підносить, понизиться, а той, хто себе понижає, підвиситься. Або підніметься, піднесеться. Така притча, Господи, для нас. Господь нам дав таку притчу, щоб показав стан душі однієї людини і іншої людини. І те, що Господу до вподоби, а те, що не до вподоби. Коли молився фарисей і подивився на митаря, ближнього свого, соплеменник, який має ту ж саму віру, він ніяк не міг прийняти і подумати, що є різниця між митарем і покаявшимся митарем, між грішником і покаявшимся грішником. І це дві інших людини. Цей фарисей завжди казав, що Давид, або знав і розумів, що цар Давид – це був його, знаєте, ідеал. Але він не міг подивитися на історію царя Давида, якого сьогодні ми почитаємо святим, що в свій час він був вбивцею і блудником.
І чомусь це фарисей не пригадав. Але потім покаявся і перестав бути і вбивцею, і блудником, а став тим святим, яким є. Так і ті люди, які поруч нас, яких ми дивимося нібито з висоти, нам невідомо, в який час вони можуть покаятися. А коли вони покаються, вони стають рівні за нас, а може і вище за нас. Бо ми дивимося на себе, які ми гарні. А він після покаяння дивиться на Бога і йде до нього. Ну, знаєте, що додати до цього? Цей стан, да, не тільки який я гарний, це один стан, да, що я можу більше, ніж той, хто поруч за мене. Але я повинен подивитися, а скільки я не зробив того, що в цьому стані я повинен був зробити. І якщо подивлюсь на це і щиро побачу, скільки я не зробив, бо мені було дано більше, ніж тому митарю. Бо я народився в іншій родині, був в іншому вихованні, в іншому, ми по-іншому виховували, по-іншому були стартові можливості. То, напевно, і я, коли б я побачив, скільки я не зробив, що повинно робити в моєму стані, я б, напевно, не самовихвалявся, а теж заплакав би, як він, і сказав: Боже, милостивий до мене грішного. Амінь.